День добрий, друзі! Сьогодні ми з вами почнемо тему множення та ділення суми на число. По-перше, погляньте, ми з вами вже розбирали, як знаходити площу, так? Тобто, наприклад, в нас є два прямокутника, або один такий великий, так? З якого склали, з двох, так? І в нас, наприклад, ця сторона буде три сантиметри, ця п'ять сантиметрів, а інша сторона буде чотири, так? То ось, погляньте, як нам знайти площу? Можемо знайти двома засобами. Як спосіб перший, який? три помножити на чотири. Тобто ми знайдемо ось цю площу, так? три помножимо на чотири. Та додамо площу ось цього прямокутника, так? Яка в нас буде п'ять, а ця сторона теж чотири, тобто п'ять помножити на чотири. Це перший спосіб. А тепер другий, який? Ми можемо одразу п'ять плюс три скласти, знайти довжину ось цієї сторони, так? І помножити на довжину, на чотири. Від цього зміниться площа, яким способом ми з вами будемо шукати? Звісно, ні. Можна так, можна так. Тобто, що ми бачимо? Ми можемо ось цю, бачите, дужки, так? Дужки помножити на чотири, суму в дужках, так? Як нам розкрити дужки? Ось ця операція називається розкрити дужки. Нам потрібно кожен доданок помножити на множник, на який множиться уся дужка. Тобто п'ять помножити на чотири, додати три помножити на чотири. Бачите, це те ж саме. Це розкриття дужок, це є сума двох площин. Зрозуміли, звідки, чому потрібно розкривати дужки саме так? Бо це витікає з суми площин, площин, які ми з вами шукаємо. Домовились? Тобто, ось таке правило відкриття дужок. Давайте зараз поглянемо на слайд. Там таке ж саме правило записано а, за допомогою букв, тобто у, сим, у, символ, у символьному виразі. А плюс Б помножити на С дорівнює кожний доданок помножити на С, А помножити на С плюс Б помножити на С. І розберемо приклад зі слайду двадцять три помножити на шість.
двадцять три помножити на шість. Буде складно множити а, одразу, так? Тобто ми можемо двадцять три розкласти на двадцять плюс три. Так, це і буде сума, так, яку нам потрібно буде помножити. Будемо множити кожен доданок. Тобто двадцять помножимо на шість, а потім три помножимо на шість. двадцять множити на шість. Ми минулого разу розбирали, як множити круглі числа. Так, ми з вами зараз відкидуємо нуль, запам'ятовуємо, запам'ятовуємо його і множимо два на шість. дванадцять, додаємо, дописуємо нуль, так? дванадцять і нуль дописуємо, плюс три помножити на шість – вісімнадцять. Так? І що маємо? двадцять плюс вісімнадцять. Це скільки буде? сто тридцять вісім. Зрозуміло? А ось знов подивитися на слайд. Тобто зараз ми зафіксуємо алгоритм множення двозначного числа. Що це значить? Це значить, алгоритм – це послідовність. Перша дія в нас яка? Ми з вами беремо і двозначне число розкладаємо на суму розрядних доданків. Увага! Пригадаємо, що таке розрядні доданки. Наприклад, в нас число ось було сто тридцять вісім. Які в нього розряди? Одиниці, десятки та сотні. Тобто сто тридцять вісім – це сто плюс тридцять плюс три десятки плюс вісім. Так, це сума розрядних доданків. Тобто, коли нам потрібно двозначне число помножити на однозначне число, що ми робимо? Ми двозначне число розкладаємо на суму розрядних доданків, так? А потім використовуємо ось це правило множення, так, суми на однозначне число, яке множимо кожний доданок з суми та складаємо. Зрозуміло? Давайте потренуємося. Ось у нас з вами є такі приклади. п'ятдесят шість помножити на вісім. п'ятдесят шість помножити на вісім. А що ми робимо? п'ятдесят шість розкладаємо на п'ятдесят плюс шість. Вірно? Розкладаємо на суму розрядних доданків. п'ятдесят помножити на вісім. Тобто, що в нас буде? п'ятдесят, давайте так запишу поки що. п'ятдесят множимо на вісім. Це в нас кругле число. Тобто, що ми робимо? п'ять вісім – сорок. І дописуємо нуль. Плюс шість вісім – сорок вісім. Маємо скільки? чотириста сорок вісім. Добре? І давайте ще один приклад розберемо. Розберемо, ну який там, давайте чотирнадцять на п'ять ви помножите вдома самостійно, а ми з вами помножимо дев'яносто три на шість. Виглядає страшно, дев'яносто три, ось яке велике число. Що ми робимо? дев'яносто три розкладаємо на дев'яносто плюс три. Так? Розряд десятків, дев'ять десятків і три одиниці. І множимо їх дев'яносто на шість, шість у дев'ять, скільки в нас? п'ятдесят чотири, нуль, дописуємо, плюс шість у три, вісімнадцять.
Далі що робимо? В нас десят, чотири десятка і один десяток. Це п'ять десятків, тобто буде п'ять сотень, п'ять десятків і вісім одиниць. Зрозуміло? А другий прилад п'ятдесят, сімдесят один помножити на три зробити дома самостійно. Так? Або можемо зробити це усно. сімдесят один помножити на три. Що будемо робити? сімдесят на три скільки? двісті десять, так? І один на три – це три. Легко. двісті тринадцять. Добре? Ось так легко. І давайте поглянемо, що там у нас на другому слайді. О, погляньте, на другому слайді в нас Буратино обчислив два приклади. Дуже довго він їх обчислював і обчислив, так? Мальвіна перевірила та закреслила. Так, не вправився. Що, що нам потрібно? Допоможіть Буратино виправити помилки. Ну, давайте допоможемо. Що він там наробив? Давайте усно. Погляньте, в нас є перший приклад. двадцять шість помножити на три. Так? Що він зробив, Буратино? Правильно, розклав на розрядні доданки. двадцять плюс шість. Супер, молодчинка. І помножив на три. Далі, що ми бачимо? двадцять він на три чомусь не помножив. Чого він не помножив двадцять на три? Коли ми беремо суму в дужках, так, то ми повинні кожен доданок помножити на три. Так? Тобто, якби він помножив, то було б двадцять помножити на три плюс шість помножити на три. двадцять помножити на три – це скільки? два жди три? шістдесят. І шість у три – вісімнадцять. шістдесят плюс вісімнадцять буде сімдесят вісім. Бачите, наскільки він помилився? В нього вийшло тридцять вісім, а повинно сімдесят вісім. От собі уявіть, да? Прийшли ви до банку отримувати свої сімдесят вісім доларів, так? А вам касир видає тільки тридцять вісім. Ну, як ви себе будете почувати? Ось як важно, так? сорок доларів втратити не дуже приємно. Розглядаємо другий приклад. сто двадцять три помножити на сім. Що ми з вами бачимо? Так, він знов зробив все, все вірно. сто плюс двадцять плюс три розклав на розрядні доданки сто двадцять три. А потім, що він там зробив? Помножив на сім. Бачите, а від тут він вже зробив більш гарно. сто помножив на сім. І, мабуть, він хотів, е, бажав і двадцять помножити на сім, і три помножити на сім. Але бачите, який неуважний. Замість двадцять він написав, що? Тільки два. Так? Тобто він помилився аж на цілих десяток, він десяток перетворив в одиниці. Що би ми, ми мали з вами? сто помножити на сім, вірно, сімсот. Далі два помножити на сім – чотирнадцять, але ще нулік дописуємо, тому що він втратив його, так? Тобто там у нас не чотирнадцять, а сто сорок. І три помножити на сім – двадцять один. Що маємо? сімсот плюс сто сорок – це скільки? вісімсот сорок. І плюс двадцять один. Скільки буде? вісімсот шістдесят один. Ну що, було складно рахувати усно?
Так, йдемо далі. Ось ми з вами тільки що впоралися з додаванням. А зараз ми з вами зробимо ділення суми на число. Для початку розглянемо приклад. Задачку ось таку. Мама купила двадцять льодяників. Так, читаю з сайту. двадцять льодяників вона купила і шість карамельок. Так, поділила їх порівну між двома дітками. Кожен отримав один, однакову кількість цукерок. Тобто загалом вона купила двадцять плюс шість. Це вона купила загалом цукерок, так? А потім нам нужно кожний різновид цукерок поділити навпіл. Тобто двадцять ділимо навпіл, скільки буде цукерок? По десять кожному, так? шість ділимо навпіл, по три кожному, тобто кожен отримує скільки? десять плюс три – тринадцять цукерок. Розумієте? Тобто, і ось у нас правило написано. А давайте зразу одразу правило розглянемо. А плюс Б, да, символьно поділити на С. Тобто, коли нам потрібно суму в дужках А плюс Б поділити на якийсь дільник, що ми робимо? Ми кожен доданок ділимо на цей дільник. Так? Зрозуміло, на прикладі задачі дуже ясно. А ось тепер а, розглянемо приклад.
Теж дев'яносто чотири, о ні, вибачте,
дев'яносто шість поділити на чотири. Ну, така в мене шість буде.
Так, що ми з вами робимо? Ага, бачите, дев'яносто шість тут вже не піде на розрядні доданки його розкладати, бо буде дев'яносто шість. Щось не дуже зручно дев'яносто ділити на чотири або шість ділити на чотири не ділиться. А як ми можемо розкласти? дев'яносто шість можна не тільки розкласти як дев'яносто плюс шість, а можна як вісімдесят плюс шістнадцять. Так? І ось бачите, як класно ділити вісімдесят на чотири. Супер! вісімдесят запишемо, плюс шістнадцять, це у нас дев'яносто шість. І ми ділимо на чотири. Що ми робимо? Тепер кожний доданок ми з вами ділимо на чотири. вісімдесят поділити на чотири. Це буде двадцять, так? І шістнадцять поділити на чотири, це буде чотири. Разом маємо двадцять чотири. Бачите? Супер! Йдемо далі.
Ага, ну ось, а тут я записала алгоритм ділення двозначного числа на однозначне. Що він всього? Алгоритм – це порядок дій, так? Тобто, що ми з вами робимо? Для початку ми з вами беремо, да, нам потрібне двозначне число поділити на однозначне число. Двозначне число ми з вами розкладаємо на таку суму чисел, так? Кожне з яких нам зручно буде ділити потім на дільник, так? Ну і потім вже застосовуємо правило ділення, ділимо кожний доданок на дільник. Зрозуміло? Ось давайте ми з вами беремо, наприклад, Ну, тридцять дев'ять поділити на три – це, ну так, дуже легко, да? тридцять дев'ять поділити на три ми можемо усно. тридцять дев'ять – це тридцять плюс дев'ять.
І тридцять ділиться на три, дев'ять ділиться на три. Скільки це буде? тридцять на три – десять, так? І дев'ять поділити на три – три, а разом тринадцять. Так, це легкий приклад.
двадцять вісім на два такий самий, розділити усно дома. п'ятдесят чотири поділити на два. Ось це цікаво. п'ятдесят чотири поділити на два.
два ми не можемо п'ятдесят два, да? Незручно. Що ми з вами діл-, робимо? Погляньте. Ось цей дільник чотири. Ми для нього шукаємо максимальне кругле число. Яке це максимальне кругле число? сорок. Так? Для чотири сорок, для п'яти п'ятдесят, для шість шістдесят. Зрозуміло, да? Тобто для нього буде сорок найкругліше число. І скільки тут же у нас ще залишиться? дванадцять, так? Тобто дванадцять плюс сорок, так? Ділимо на чотири. Тут ділити зручно. дванадцять на чотири – три. І сорок на чотири – десять. Маємо тринадцять. Зрозуміло? сорок п'ять на три. Що тут? Такий самий принцип. сорок п'ять на три. Давайте ще раз покажу. Ми з вами шукаємо найбільший круглий десяток тридцять. сорок п'ять мінус тридцять – п'ятнадцять. І ось цю кожну з цієї суми ми ділимо на три. п'ятнадцять на три буде п'ять, тридцять на три буде десять. Маємо п'ятнадцять. Так, десять, тридцять на три – десять, і десять плюс п'ятнадцять на три – п'ять. десять плюс п'ять – п'ятнадцять. Зрозуміло? І давайте ще один розглянемо.
вісімдесят чотири поділити на два. О, теж цікаво. Побачите, а тут вже не вийде підібрати одразу максимальне е, число, да? два максимальне кругле число, двадцятка. Але ми можемо з цієї двадцятки, скільки
її разів тут у вісімдесят сховалося? Чотири рази. Тобто вісімдесят чотири гарно розкладається на сімдесят чотири. Ну, тут воно гарно розкладається на розряди. Тобто, що ми з вами можемо побачити? Ми можемо або шукати максимальне кругле число, так? Якщо це максимальне число близьке до того, що нам потрібно поділити, або розкладати на розряди. Тобто вибрати найбільш е, комбінацію, яка нам буде подобатись для того, щоб її було зручно ділити на дільник. Зрозуміло? Ну і вісімдесят на два – це сорок, чотири на два – це два, отримуємо сорок два. Зрозуміло? Наступний приклад сімдесят два
на шість. Таким самим чином ми з вами робимо сімдесят шість, а давайте усно. сімдесят два на шість.
Як будемо ділити? Ми з вами для шість, максимальний круглий розряд – це шістдесят.
Е, макс, вибачте, максимальне кругле число, це шістдесят, так? сімдесят два е, складається шістдесят плюс дванадцять. шістдесят поділити на шість – десять, плюс дванадцять поділити на шість – два. Маємо, маємо дванадцять. Так? Супер. Йдемо далі.
О, ділення суми на число. По, по, побачите, у мене останній листик, то я буду писати дуже обережно. Так, лижник має пройти сто тридцять два
два кілометри. Він пройшов
три дні, проходячи тридцять п'ять кілометрів на день. Друзі мої, тридцять п'ять кілометрів на день – це такий дуже спортивний лижник. Тому що я йшла десять кілометрів, ні, я йшла тридцять, тридцять кілометрів. Я, це було так важко для мене. Так ось, повернемося. тридцять п'ять кілометрів на день він йшов. тридцять п'ять кілометрів, так? Тобто три дні. Один день тридцять п'ять, другий день тридцять п'ять і третій день по тридцять п'ять кілометрів. Тобто, щоб порахувати, скільки ж він пройшов за три дня, ми тридцять п'ять, так, множимо на три. Це ми знайдемо, скільки він пройшов. Як будемо
тридцять п'ять множити на три? Це у нас множення, значить розкладаємо на розрядні доданки. На тридцять плюс п'ять. Що маємо? тридцять помножити на три. дев'яносто і плюс три помножити на п'ять – п'ятнадцять. дев'яносто плюс п'ятнадцять – сто п'ять. Аж сто п'ять кілометрів він пройшов. Ну, це вражаюче. Йдемо далі. І так, він пройшов, ось тут намалюю. Всього він, йому потрібно було пройти скільки? сто тридцять два кілометри. А пройшов він сто п'ять. Ой, вибачте, сто п'ять. Невідомо, скільки ще залишилося. Від цілого, від ста тридцяти двох віднімаємо сто п'ять. Ну, сто мінус сто, звісно, нуль, і тридцять два мінус п'ять. Скільки буде? двадцять сім. двадцять сім кілометрів йому ще залишилося пройти. А як ви вважаєте, за скільки він пройде ці двадцять сім кілометрів? Якщо він в день проходить тридцять п'ять, то за день він впорається. Тобто три дні він йшов і ще двадцять сім кілометрів, щоб подолати таку відстань сто тридцять два кілометри, йому потрібно чотири дня. Так? А ось тепер порівняйте вирази. Ну, не можу вже більше писати, тому будемо роз...
А, ось погляньте уважно, будь ласочка, сюди. У нас з вами n помножити на три, так? У доданку є n, і в другому доданку є n. Тобто n можна винести за дужки, ми з вами отримуємо три плюс дев'ять. Бачите? Це ті ж самі дужки, так? Тобто множення число на суму. І це її розкладання, так? Тобто, що ми маємо? Ну, три плюс дев'ять, це скільки в нас буде? дванадцять. Маємо n помножити на дванадцять, або дванадцять помножити на... Тобто, де в нас залишиться більше? Там, де спочатку було більше число. тридцять п'ять поділити на це, або що там у нас? сто двадцять п'ять. Що дільник у нас однаковий, а ось то, тут у нас тридцять п'ять кілограмів торт, а тут аж сто двадцять п'ять кілограмів торт. А ділимо його на однакову кількість діток. То де в нас буде більше шматочок? Більше буде там, де торт був більше сто двадцять п'ять кіло. Так? Ось так, уявляєте.
Це не просто цифри, а якась ситуація за ними стоїть, так? Буде чотири завдання на повторення. Перше. І показали стрілочкою, куди більше. В перший день. А в третій теж невідомо, пишемо значок, у чотири рази менше, у дванадцять плюс чотири, скільки буде? шістнадцять кілометрів вони пройшли, підписуємо другий день, щоб не помилитися. Так. Далі що маємо? В третій день пройшли у чотири рази більше, ніж перший та другий. Тобто, що маємо? дванадцять плюс ми вже знайшли шістнадцять. У чотири рази більше, значить у чотири. Да? Множимо на чотири. Побачите, нам потрібно буде що зробити? Суму помножити на число. дванадцять множимо на чотири плюс шістнадцять множимо на чотири. Так? Що ми з вами бачимо? дванадцять помножити на чотири – це скільки буде? Це буде десять помножити на чотири. Так? десять плюс два. десять помножити на чотири – сорок. чотири помножити на два буде вісім. сорок вісім. Плюс шістнадцять множимо на чотири. Це сорок, це десять плюс шість. сорок плюс двадцять чотири. сорок плюс двадцять чотири це скільки в нас буде? шістдесят чотири. Далі що ми маємо? сорок плюс шістдесят, складаємо десятки, це в нас скільки буде? Сотня. І вісім плюс чотири буде дванадцять. сто дванадцять кілометрів. Так? Він подолав третій день.
Або ми могли одразу дванадцять плюс шістнадцять скласти, це було б значно коротше, і двадцять вісім помножити на чотири, двадцять помножити на чотири і вісім помножити на чотири. Отримали б такий би самий результат. І остання там дія, так, остання, остання. Потрібно скільки буде за три дні. В перший день дванадцять, плюс скільки там у нас ще було? шістнадцять і плюс сто дванадцять. А, а, вибачте, друзі, тут же у чотири рази менше. Я думаю, чого це він так розкочегарився, да? Третій день йшов, аж сто дванадцять кілометрів пройшов. Так що ми зараз з вами цю другу дію виправимо. Що зробимо? У нас було дванадцять плюс шістнадцять. А нам що потрібно зробити? У чотири рази менше, тобто поділити на чотири. дванадцять плюс шістнадцять це буде двадцять вісім. І поділити на чотири буде сім кілометрів. О! Ну, друга справа, а то у нас вийшло сто дванадцять, як у Буратина. Так, йдемо далі. І складаємо перший день дванадцять, другий день шістнадцять, третій день сім. Ось тут увага, бачите? Я вам е, хотіла показати, коли ви отримали число, ви повинні одразу задуматись. Він перший день пройшов шістнадцять, а другий, е, точніше як, в перший день дванадцять, в другий шістнадцять, а в третій аж сто дванадцять. Як він це зробив? Що він, як він міг так е, м, свою скорость наростити? Як він це зробив? Може, якась помилка? О, треба перевірити, так? Тобто не механічно робимо дії. Далі дванадцять плюс шістнадцять плюс сім. Та, ну, складаємо. дванадцять плюс шістнадцять – це двадцять вісім, так? І що там ще в нас? І плюс сім. тридцять п'ять, так? тридцять п'ять кілометрів він пройшов загалом за три дні. Бачите, там лижник пройшов тридцять п'ять кілометрів на лижах зі спорядженням, так, тридцять п'ять кілометрів. А тут так дітки йшли собі, не кваплячись, і пройшли тридцять п'ять аж за три дні. Так, обчислимо зручним способом. Так, зручним способом. Що в нас тут є? п'ятдесят вісім помножити на три, так, плюс сорок два помножити на три. Що ми з вами бачимо? У нас є однакові множники. Однакові множники можна ви, е, винести за дужки. п'ятдесят вісім, так, плюс сорок два. Бачите? п'ятдесят вісім дуже гарно складається з сорок два, бо вони закінчуються на числа, які в сумі дають десятку. Таким чином маємо п'ятдесят плюс сорок – дев'яносто, і ще плюс десять – сто, сто помножити на три – триста. Так? Ну що, а, а приклади, які залишилися, ви вдома зробите.